Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Ну ось і настав час е, готувати під посадку картоплю. Друзі, е, дуже багато в коментарях пишуть, е, підписники звертаються до мене розказати детально про е, цього маленького мотоблока, про його знаряддя до нарізання рівчаків. Спочатку я наріжу рівчаки під нитку, але до цього, до цього я вам розповім все повністю, як агрегатується е, це маленьке чудо, для того, щоб ви нормально, повільно це все гарно зробили. Друзі, дивіться, виготовив на, на кінець я е, ґрунтозачіпи. Ґрунтозачіпи я раніше користувався маленькими з картоплосажалки. Вони були дуже недоречні. Е, того, що були вузенькі, і я зробив їх ширше, п'ятнадцять сантиметрів. І е, хочу звернути увагу, друзі, на поворотних ступицях це обов'язково. Обов'язково. І дивіться, як зроблені ґрунтозачіпи. Е, я коли робив їх, я вам про це не сказав, але тоді пожалів. А тепер кажу, друзі, дивіться, вони зроблені з двадцять четвертого е, кутника. Е, значить, двадцять чотири на двадцять чотири. Бачите, один е, іде на наружу, оце ребро. Це для того, щоб він не тікав у вас в сторону. Якщо ґрунтозачіпи робляться оцими зачіпами на одному дискі, на одному дискі, значить він у вас трохи буде бігати в сторону. Якщо ви зробите отак, то він у вас буде держатися рівно. Тобто вони будуть врізатися в землю, ці края, і мотоблок не буде тікати в сторону. Друзі, дивіться далі. Далі ця вся щіпка, вона вам уже знайома. Друзі, ось до цієї щіпки внизу був приварений е, профіль сорок, е, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят і е, несуча труба сорок на сорок. Ті всі кронштейни вам по роликам знайомі. Колеса опорні обов'язково, вам буде це легше, не треба буде держати на вісу мотоблок. Ну, друзі, і отакий окучник. Окучник розпашний. Значить, ви регулюєте глибину, глибину колесами, глибину зачіпа, або опускаєте його нижче по цим просверленим отворам. Отвори всі просверлені через п'ять сантиметрів.
Це обов'язково. Ну, на десять, на вісім, це вже там як вам буде краще. Ну, в принципі, у мене оце по агрегатуванню все. Дивіться, у кого будуть які запитання, пишіть все в коментарях. Я вам повністю все відповім. Ні, значить тоді ще дозніму е, ролика, покажу, як, що, до чого. Друзі, а тепер вперед на город. Друзі, ось те, що я вам казав. Я ось зробив контрольно. Я тільки виїхав. Бачите? Рівчак не глибокий. Тобто нам треба його заглибити. Заглибляємо, беремо, витягуємо і ставимо на, на, од-, на один отвір вище, друзі. Ну, в общем, ви зрозуміли. Я поставлю зараз вище, та й всі діла. Мені трохи незручно і знімати, і це.
Друзі, ну ось так виглядають рівчаки під посадку картоплі. Багато у мене підписників, які кажуть, а чого ви не картоплесажалкою? Друзі, я саджу завжди проросшу картоплю, і картоплесажалка ростки всі ломає. Отак виходить міжряддя шістдесят сантиметрів. Це, як би казати, прогресивна відстань рядка від рядка, для того, щоб було гарно окучувати і обробляти картоплю. Друзі, ну ось у мене по ролику все. В слідучому ролику я вам покажу загортачі. Зараз розложимо картоплю і як загортачі будуть е, робити на городі. Це ви все побачите. Пишіть в коментарях, я вам завжди відповім. І обов'язково не забувайте підписатися, жміть на дзвіночок, завжди будете в курсі нових свіжих роликів. Всім мирного неба!